Ще один незмінний атрибут Нового року – карнавальні костюми. Традиційні сніжинки та сніговики нині безнадійно здали позиції, поступившись піратам, лицарям та янголам. У столичних майстернях цього сезону створюють вбрання для снігової королеви, берізки, метелика і навіть китайського чаю. Натомість, діляться кравчині, символ року прийдешнього – блакитний кінь не надто популярний. Тож купити, пошити чи орендувати – все про новорічні костюми знає тепер Олена Царенко.
Вона хоче бути казковою принцесою, і вбрання потрібне, відповідне. Сукню трирічна Діана разом з мамою вибирали довго.
Плаття ми шукали десь місяці три, вдвох. Я зупинилася на трьох, вона вибрала собі сама.
Дивосвіт дитинства вражає. На театралізованому дійстві можна зустріти полярних ведмедів, чарівників і навіть піратку Карибського моря. Марина каже, цей образ не випадковий. Вона захоплюється відомою кінострічкою. Шкіряний капелюх, сорочка з золотими гудзиками, костюм готовий.
Образ такой вот классной девушки-пиратки. А почему бы и нет? Детям нравятся э, игры с пиратами, им нравятся приключения, то есть это круто.
Традиційні новорічні персонажі – Дід Мороз і Снігуронька. тринадцятирічна Ольга впевнена, вона справжня казкова героїня, бо в неї руса коса зі срібною стрічкою.
Я багато читала книжок про Снігурочку, Діда Мороза, як, ну, як вони мають виглядати, з казок знаю, що Снігурочка має бути доброю, з косою обов'язково.
Щоб поринути в світ казки, батькам радять не забути про макіяж. У магазинах можна знайти спеціальні фарби, вони безпечні навіть для трирічних дітей, і доповнити новорічний костюм смішною тематичною мордочкою. Перетворитися можна на метелика чи навіть на пінгвіна.
Костюм – це пінгвін, це дуже кумедні, веселі тварини, птахи. І розповідається про такі дива, які трапляються новорічну ніч.
Казковим персонажем можна й стати, орендувавши маскарадний костюм. Ціна від сотні до семисот п'ятдесяти гривень. Є ще один варіант – купити новорічне вбрання в інтернет-магазині. Там воно коштує від п'ятисот до кількох тисяч гривень. А в цій майстерні шиють вбрання для тих, хто не хоче бути схожим на інших. Кравчині твердять, за тринадцять років створили понад три сотні карнавальних костюмів. Цього року для вечірок корпоративів найчастіше замовляють наряди мушкетерів, ковбоїв, лицарів та янголів. Отаким, приміром, вийшов китайський чай.
Вот китайский чай у нас родился буквально за одну ночь. Вот был маленький, такой маленький мальчик, превратился в китайский чай.
Екзотичні головні убори, боа, крила янгола або аксесуари. В майстерні замовлень вистачає. Якщо це костюм сірого мишеняти, в кишені обов'язково має бути шматочок сиру. А отака шапочка із зеленим листям у дівчинки берізки. Психологи кажуть, для дитини не є головним або придбати дорогий костюм, або матуся сама власноруч оздобить його. Головне, щоб зберегти відчуття казки та мрії у очікуванні новорічних та різдвяних свят. Олена Царенко, Олександр Костеніков, Перший національний.